Ну, це вже апаратура за моєю спиною серйозна. 17 рік, в 18-му році, в 10 місяці виїхав в Києві з автосалона. Пробіг 54 тисячі. Мордочка в бронеплівці, жодної фарбованої деталі. Обслуговувався тільки на офіціалі, заклеєний бронеплівкою. Лобаш оригінальний з підігрівом, коло тонований, правильний кубік на правильному моторі 4 літра, бітурбо, 463 кузов. Оригінальна ще, до речі, гума 17-го року комплектна Pirelli. Сервісом він тільки проходив офіційного дилера, там, де й купувався в Києві. По ніяких гаражах він не їздив. Салон — це взагалі віддільна історія, зараз покажу. Салон індивідуальний, Десінго, стеля з алькантари, люк, перфорація, обдуви, підігріви, дістроніки, понижайки, блокіровки, електрокермо, пам'ять сидінь, всі можливі регулювання на сидіннях є. 54 тисячі рідного підтвердженого сервісної історії пробігу. До речі, ключики у нас повний комплект, так як Mercedes видав. Так воно все в комплекті по машині є. Є всі повністю акти виконаних робіт по цьому джипіку. Задній ряд. Задній ряд взагалі тупо новий. От подивіться, тут взагалі наче ніхто і не їздив. До речі, на задніх сидіннях також є підігріви. Жодної поцарапини, коцки, побитого, поломаного, взагалі нічого по сидіннях, по картах, ніде нічого немає. І, до речі, пороги всі в нас ще позаклеєні в оригінальну плівку із салона. Так як він виїхав, так воно і є. Багажничок, пошли подивимося багажник. Там нов'йо, взагалі просто тупо нов'йо. Постелений такий коврик, під ковриком абсолютно новий ковролінчик. Оригінальніші плівочки, бачите, ще хтось собі ще поздирає. Карти покажи. Взагалі жодної царапини. Все в стані максимально наближене до нового. Невеликий пробіг. Машина хазяйська, за нею дивилися, також встановили на неї фаркоп. Так що хто займається металом чи збирає бутилки, все проти прицепа і, в принципі, можна мутити тему. Подивимося серце цього монстра. Тут є що показувати. А, пам'ятаєте, десь я на відео бачив колись. От скажіть, а чого було не доставити другого амортизатора? Це для Мерседеса така проблема велика. 4 літра, бітурбо, їде на всі бабки, бензин жере на всі бабки, газу тут ніколи ніякого не було і не буде, скоріше за все. Я не думаю, що люди, які купляють ці машини, Ну, вже такі мелочні, що він вже там не може заправити 35-40 літрів на 100 км. Я думаю, ну, для цих людей це взагалі понти. В другому місяці 25-му році на пробізі 51 тисяча заїжджав на обслуговування. В принципі, більше тут дивитися немає що. І, до речі, робилося повністю ТОшка, все проглядалося, є всі акти. І ця машина проходить сервіс, не то, що проходить, а пролітає його. Жодного зауваження по двигуну, чи по мостах, чи по роздачі, чи по рамі, взагалі нічого немає. Новий тупо кубарь. По колесах 275-55 R19, це оригінальна гума 17-го року, вона взагалі без жодного пошкодження, рама у нас повністю оброблена, ніде там ніякої ржавчини, нічого немає. Все робилося правильно, так як повинно робитися. Також попередку гума повністю йде комплектна, оригінальна, з салону, яка ставилася. Парктронічки у нас 360, камера заднього огляду. Морда, як я вже й говорив, вона заклеєна в броню. Скло підігрівом 17-го року, воно оригінальне, воно не замінювалося. Іди сюди, зразу покажи VIN-код. Показую VIN-код. Також задній правий диск, абсолютно ціленький, без будь-яких пошкоджень. А ну зараз запустимо і заціните вихлоп. Ах, звірок. Бачили колись нефарбованого геліка? Зараз я вам покажу. Поїхали. 278, але в нас капот заклеєний бронеплівкою. Так, щоб ви розуміли. І крила також. Тут пластмаса в нас. Тут часть пластмаси, тут метал. Заклеєний також бронеплівкою. Ось позавернуто, вона аж видно. Щоб не казали, що фарбоване. Так, рамка ця у нас також. О, бачите, гелік почали оцинковувати, ніфіга собі. Так, а що у нас по даху? Так, люк у нас є. 130, 130, 138, 118, 112, тут 112, 106, 106, 113, дверка 113, 103, 111, 101, 101, 91, 127, 106, 113, 106, 114, 114. Так, ця сторона 295, 295, Я ж нагадую, капот і крила передні закатані в плівку броні. Для того, щоб його не побило. Оскільки машина квадратна, і для того, щоб не було, рамка у нас ця не фарбована. Бачите, в оригіналі. Цинк, цинк. 121, 121, 122, 127, 113, 106, 106, 116, 108, 115, 102, 102, 103, 110, 101, 114, 109, 103, 95, 105, 105, 106, 99, 99, 100, 100, 92, 104, 112, 117. Без жодної фарбованої деталі. Я не буду углублятися, оскільки, ну, немає жодного сенсу. Приїжджайте, дивіться. Попередньо я вам показав, і не фарбований, морда в броні. Ну так обходили всю машину і не знайшли по машині ні одного косяка. Взагалі, я не бачу просто жодного косяка ні по кузову, ні по салону. Салон взагалі без царапин. От взагалі, от нова машина. От просто нова машина. Да, грязний там може десь коврик. Бо погода, самі бачите, яка вона якась неоднозначна, то сьогодні до півдня йшов дощ. По кузову взагалі жодної царапинки, вм'ятинки. От немає до чого, от просто хотів би навіть до чогось би прицепитися, просто немає до чого. Ні до кузова, ні до салону. Морда в броні, сколів немає. Невеликий пробіг, ще й сервісований по офіціалу. І от просто от хоч прицепитися, а прицепитися немає до чого. Питання, що по ньому робили, на 51 тисячі було сервісне ТО. Потім на пробізі 54 тисячі він заїжджав на Unicom, робилася діагностика циліндрів, понятне діло, поміняли зразу свічки. Тобто взагалі ніяких зауважень по машині немає. 15.10.2018 року вона виїхала з столічки, ця машина. Проходила вона сервіси в них. Ось її заїзди тут є. 19 рік 14 тисяч, 20 рік 27, 21 41, 23 49 і в 24-му вона заїжджала 51 тисячі. 51 тисяча в другому місяці, і в восьмому місяці 25-го року їй робили ендоскоп перед покупкою. Тобто машина пройде сервіс на ура. Опустимо. Кермо у нас, понятне діло, воно в дереві із пам'яттю, сидіння водія та пасажира з пам'яттю, повністю тут електрорегулювання сліпі зони, камера заднього огляду.
Три кнопки. Блокировка диференціала, понижайки, блокировка заднього моста. Ось кнопка підігріва обдува, підігрів обдув. Потім що у нас іде так, якщо ми включаємо задню, у нас включається задня камера, а задня камера трошки, звісно, непривична. Мені наче от, як у буса. Ну, їй богу, ставимо назад на паркінг, подивимося, що тут у нас ще є. Повноцінні сидіння з усіма мерседесовськими регулюваннями, що водія, що пасажира. Я думаю, що по-другому воно і не може бути. Там навігація у нас є. Навігація, телефон у нас, понятне діло, підключається. Так. А по асистентах, в принципі, у нас все, що треба, все у нас є. Мертві зони, Distronic, підігрів лобового скла. Стан 10 з 10. Я не знайшов жодного косяка по машині. Не по салону, не по кузову. Вмятин, царапин. Просто немає. Скло оригінальне з підігрівом, морда, в бронепленці жодної фарбованої деталі. Обслуговування тільки в офіційного дилера. Блядь, ну я не знаю, я не знайшов, чесно. Я не знайшов, до чого домахатися. Машина пройшла сервіс без жодного зауваження. Хто хоче собі цілого геліка, обслуженого, цілого, з пробігом 54 тисячі кілометрів, він ось, я на ньому їду. Їде він просто. Машина в стані нової. От просто нова машина. Кого цікавить, як завжди, ціна, номер телефона власника, все під відео. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся. А ми